Облак ясний неба світився, та й дався голос з облака чути, що то предвідів, так має бути. Ще коли знаю першим родичам, завіт змінити Господь обіцяв, Господь обіцяв завіт змінити, тайні хрещення, віру твердити, віру твердити, звичаї О, щоб всім.
А вот дивися, як твій тато, давай. Давай, давай.
Ой, вибачте.
Та й прославляти, бо вже різдвяні свята настали.
Покажемо татові твоє.
Нашим файним гуцульським сяї, файні гуцули, церкви си сході, церкви си сході, та й Бога просі, дай же нам, Боже, цей рік прожити, щастю, здоров'ю його звершити. Боже, не дай нам лиху годину, війну, неволю на Україну, бо много літ ми в неволі жили, а сталі жити з нами правили.
А тут мені взагалі хорошо.
Поляки, німці, та й ще мадяри.
Вы уронили.
Да-да-да, я зараз підніму. Дякую.